Про експлуатацію газових ламп. Це відео я хотів зняти досить давно, і ось прийшов момент. Плюс-мінус у всіх газових ламп принцип дії однаковий, принцип роботи однаковий. Покажу на прикладі ось цієї своєї лампи. Значить, я завжди знімаю ось цей скляний плафон, за, тримаючись через щось, для того, щоб не залишити ніяких відбитків від пальців. Це не дуже красиво під час експлуатації. Сама лампа має резинові ущільнювачі, так, гумові. Їх декілька штук. Для гарної експлуатації вони час від часу повинні бути змащені. Змащені чим? Вазеліном звичайним, аптечним, найпростіший варіант, або силіконовим спреєм, так? Силіконове мастило. Ось так чудово ось тут натиснули, так? Ось тут піднялись наші ущільнювачі, і таким чином можна їх змащити. Підковирювати нічим гострим не потрібно, щоб їх не деформувати, їх форму. Значить, великі ущільнювачі ось тут, середній за розміром ущільнювач йде ось тут, де різьба, і ще один маленький ущільнювач йде ось тут. Вони повинні бути змазані, і термін дії їх значно, значно зростає. Як заправляти ось цей газовий балончик? Все дуже і дуже просто. Ось у нас клапан, там всередині гумовий ущільнювач і ось звичайний цанговий газовий балон. Заправляється дуже просто. Для того, щоб повністю заправити цей балончик, його потрібно поставити в холодильник або в морозильник, або на холод на вулиці. Цей балон повинен бути кімнатної температури або вище, до там, градусів сорок-сорок п'ять. Таким чином газ швиденько перейде з цього балону і максимально наповнить цей балон. Ось так вставляється, натискається і все, ви заповнили цей балон. Конкретно мій на двадцять п'ять-тридцять грамів газу. У вас можуть бути більші або менші балони в залежності від виробника. В наборі дуже часто йдуть змінні ущільнювачі. Ось цей маленький ущільнювач, ось цей ущільнювач ось тут і ось ці більші ущільнювачі. Якщо їх час від часу змащувати, то їх срок служби, термін дії значно подовжується і оті запаски, що є в наборі, можуть навіть не знадобитися. Продовження буде у наступному відео. Користуйтесь, річ дуже і дуже чудова і атмосферна. Всім дякую!